На вулиці Шевченка у Рівному з мисливської рушниці застрелився п'ятдесятидворічний викладач Національного університету водного господарства та природокористування Олександр Гур'янов. Його тіло знайшли в підвалі будинку, де загиблий проживав разом з родиною. По собі доцент залишив передсмертну записку. Її на комп'ютерному столі у квартирі знайшла дружина загиблого. Перед фатальним пострілом чоловік написав, де шукати його тіло.
Дружина прийшла з роботи по місцю проживання, виявила в квартирі предсмертну записку свого чоловіка, в якій було вказано, що він просить вибачення в родини, знає, що за даний поступок йому вибачення немає, просить в дружини зняти кошти з депозиту, щоб не ждавши шести місяців. В записці вказує про те, що він тяжко хворий і з дня на день може бути інфаркт або ж інсульт, і не хоче бути обузою для своєї родини, для своєї сім'ї.
Спантеличена жінка зателефонувала правоохоронцям та медикам. Ті, виїхавши на місце виклику, знайшли тіло чоловіка у підвалі. Він вкоротив собі віку, вистреливши у підборіддя.
Рушниця була не його. В ході проведення перевірки було встановлено, що рушниця належала її покійному батькові, який помер в дві тисячі сьомому році. В сім'ї двоє дітей, дівчина і хлопець. Хлопець повнолітній, який разом з ними не проживав, проживає окремо. Дівчина, дочка неповнолітня, яка проживала разом з батьками. Будь-яких підстав щодо вчинення самогубства родина не бачила.
Загиблого викладача добре знали сусіди багатоповерхівки. Чоловіка бачили напередодні, а ось фатального пострілу з підвалу не чули.
Хороша людина, хороша як, як сім'янин, як батько, як чоловік. Хороший. Ми тридцять років прожили, ми з ними нічого. Здорова все завжди, не дивлячись, що він кандидат наук і доцент. Але він себе ніколи не виставляв, так, знаєте, як виставляють. Він просто людина була така, доступна.
Шел с рынка и нес две сумки. И меня вот тут, я через школу проходил на рынок, да, сказал, стою, давайте я вам донесу куда. Я говорю, да вот, да, вот принесите вот сюда. Принес такой высокий, выше среднего роста, красивый, в таком плаще шел. Я поблагодарил.
Шоковані самогубством колеги у Національному університеті водного господарства та природокористування. Розповідають, чоловік починав працювати тут аспірантом ще двадцять вісім років тому. І напередодні теж був на роботі, звіряв графік лекцій, які мали розпочатися другого вересня.
Напередодні вже початку нового навчального року він разом з іншими викладачами знайомився з новим розкладом, який був поданий на кафедру. Завжди є якісь питання, які треба уточнити, дати, години початку лекцій. Він задав питання, як тут ось мені бути, а в мене тут теж ось є питання, щось перенести лекцію. Так що все виглядало абсолютно буденно, абсолютно звично, абсолютно по-робочому і ніщо, як мені зараз я пригадую, не передвіщало такого повороту подій.
В університеті розповіли, Олександр Гур'янов мав спокійну вдачу. У майбутніх архітекторів викладав інженерні спеціальності. Також, за словами колег, він вирізнявся дбайливим ставленням до свого здоров'я.
Для всіх нас це була величезна несподіванка. Звичайно, це важка втрата і для сім'ї, в першу чергу, для близьких, але й для нашого колективу, тому що Олександр Володимирович був грамотною людиною, гарним фахівцем, освіченим, толерантним, люб'язним в стосунках, неконфліктною людиною. Все своє життя він у нас на кафедрі вирізнявся тим, я маю на увазі професійне життя, тим, що ми знали його як одного з членів команди моржів. Тобто він регулярно ходив на озеро Басів Кут, плавав в ополонці. Для нас це виглядало як майже геройський такий характер, поведінка. Ну, лише останні роки були в нього останні роки такі певні скарги на цукровий діабет.
Зі слів е, дружини, е, смертельного захворювання в даного чоловіка не було. Е, Як дружина поясняє, він займався моржуванням. Е, Він проходив обстеження в лікарні, але вже е, певний період е, назад. От, таких явних ознак захворювання вона не знала.
Аби з'ясувати усі передумови цього фатального вчинку, у міліції за фактом доведення до самогубства відкрили кримінальне провадження.